Пані Уляно, з вами хочемо поспілкуватися про таку проблему. Бачимо, що частіше стали фіксувати правоохоронці, зокрема напади на працівників ТЦК та СП, і хотіли б дізнатися, скільки загалом таких випадків було в нашій області від початку широкомасштабного вторгнення і коли вони почастішали, з чим це ви пов'язуєте?
Загалом таких конкретних випадків в нас було немало, небагато. Нововолинськ різанина, Луцьк застосування газового балончику, Шацьк, де були нанесені тілесні ушкодження, та на Камінь-Каширщині також часто виникають якісь певні непорозуміння між цивільними та військовослужбовцями територіального центру комплектування. Загалом їх вистачає таких непорозумінь, і, на жаль, вони стаються, напевно, через те, що люди все ж таки не усвідомлюють, що ті хлопці та дівчата, які служать сьогодні в територіальних центрах комплектування, це ті люди, які пройшли вже війну, які пройшли бойові дії, і на сьогоднішній день вони не можуть виконувати певні бойові завдання, оскільки їхній стан здоров'я вже не є найкращим. І саме тому вони переведені до територіальних центрів комплектування. Ба більше, такі хлопці мають поранення, багато з них мають навіть інвалідність війни.
Пані Уляно, ви згадали про непорозуміння, зокрема на Камінь-Каширщині. Чому саме цей регіон, чи можете пояснити, і в чому полягають ці непорозуміння?
Непорозуміння полягають в тому, що військовозобов'язані громадяни віком від 18 до 60 років зобов'язані пред'являти свої особисті документи та військово-облікові документи на вимогу представників територіальних центрів комплектування чи Національної поліції. Однак деякі військовозобов'язані громадяни відмовляються це робити. І, на жаль, представники як територіального центру комплектування, так і Національної поліції, на жаль, слухають певні звинувачення в свою сторону, буває навіть нецензурну лексику і все в такому роді загалом. Це є ненормально,
Пані Оль. Так, прошу.
оскільки... Прошу?
Будь ласка, продовжуйте, що ви мали казати.
Продовжуйте.
Оскільки представники територіальних центрів комплектування чи Національної поліції мають право вимагати документи, тому що на сьогоднішній день в Україні діє воєнний стан та загальна мобілізація.
Пані Уляно, і ви згадували, що у Нововолинську траплявся інцидент, коли одному із працівників ТЦК та СП нанесли ножове поранення. Що це за інцидент? І, відповідно, чи ця справа, як ця справа завершилася в подальшому? Чи дійшла вона до, наприклад, суду?
Так, в Нововолинську в нас був факт завдання тілесних ушкоджень шляхом нанесення ножового поранення військовослужбовцю територіального центру комплектування. На жаль, військовослужбовець по сьогоднішній день змушений лікуватися, проходити певні лікування, оскільки ножове поранення було досить серйозним. Затриманий є затриманим Національною поліцією, і далі він проходить певні судові процеси. Так, ним займаються. По-перше, ще хочу нагадати, що будь-які напади на військовослужбовців та на осіб, які виконують службові обов'язки, ці напади є злочином і вони караються позбавленням волі від 3 до 5 років, відповідно до частини 2 статті 350 Кримінального кодексу України.
Пані Уляно, але цікаво почути, що кажуть самі працівники, які стають жертвами таких нападів або таких непорозумінь, які ви згадували, різних погроз, лайки, як вони реагують після того, як вони несли свою службу на сході чи на півдні нашої держави і там ризикували своїм життям і здоров'ям.
Так, це досить така тонка межа, коли люди, які пройшли бойові дії, які захищали суспільство на сході України, захищали від ворога нас усіх, загалом Україну, на сьогоднішній день вони не повинні слухати якихось нецензурних слів чи якихось пред'яв у свою сторону. Навпаки, суспільство повинно бути вдячним за те, що ці люди ризикували своїм здоров'ям, ризикували своїм життям в бойових діях. І на сьогодні, коли ми бачимо такі ситуації, коли цивільні люди дозволяють собі це робити, як на мене, це повинно каратися.
І моральна думка, так.
Та пані Уляно, а загалом, чи маєте ви відповідь на те, чому це так відбувається? Часто можна від людей почути, які, скажімо так, не дуже люблять працівників ТЦК та СП, що начебто, власне, ці працівники перевищують свої повноваження. То що ви в якості контраргументу можете сказати цим людям? Ну, зокрема, я маю на увазі інциденти з тим, що начебто працівники ТЦК викликають якісь буси, спеціальні машини, і потім відбувається всім нам добре знайома якась епопея довкола вручення чи не вручення повістки конкретному громадянину.
Загалом хочу також сказати, що в територіальних центрах комплектування проходять військову службу військовослужбовці, працівники це є іншою категорією тих людей, які працюють в територіальних центрах комплектування. Однак на вулицях міст ми можемо побачити лише військовослужбовців територіальних центрів комплектування. Вони є в групах оповіщення, тому саме військовослужбовці.
Дякую за це уточнення. Ну і, власне, якщо говорити в цьому контексті, то, власне, як ви реагуєте на такі випадки і, відповідно, чому вони трапляються?
Загалом
Чому суспільство починає збурюватися? Чи може за цим стояти дійсно якийсь російський слід? Чи все ж таки бувають випадки, коли військовослужбовці територіального центру комплектування направду перевищують свої повноваження? Чи трапляється таке?
жодних перевищень влади чи своїх повноважень тут немає, оскільки військовослужбовці ТЦК Волинської області з початку повномасштабного вторгнення і дотепер керуються у своїй роботі лише чинним законодавством, законами України про військовий обов'язок і військову службу, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та іншими актами чи розпорядженнями законодавства. Відповідальність суспільства за ухилення та перешкоджання роботі представників також карається. Тобто ухилятись не можна. Кожен громадянин, військовозобов'язаний громадянин віком від 18 до 60 років зобов'язаний оновлювати свої військово-облікові дані. І коли представники територіальних центрів комплектування, чи Національної поліції, чи Національної гвардії, чи інших установ та відомств вимагають пред'явити свої особисті документи, суспільство зобов'язане пред'явити свої документи. Тому жодних перевищень повноважень в таких діях наших представників немає.
Пані Уляно, ну але водночас знаємо, що соцмережами часто ширяться різноманітні російські ІПСО, а також є чимало телеграм-каналів, в яких повідомляють про місця роздачі повісток, і там інколи навіть можуть викладати різноманітні відео. Як ви ставитеся до цього, чи якимось чином боретеся, чи, можливо, правоохоронні органи якимось чином їх відстежують?
Звичайно, такими телеграм-каналами, де зливається, так скажімо, інформація про місце перебування військовослужбовців, чи про, що часто доволі фіксується фото чи відеодоказами, це все перевіряється правоохоронними органами, іншими органами влади, це все перевіряється. Тут можна навіть вказати якийсь певний слід російської руки, оскільки є певні групи, телеграм-канали, знову ж таки, де ми можемо бачити персональні дані військовослужбовців. Нещодавно була кампанія про те, що спали машину ТЦКшнику. Чому? Якщо ці хлопці і дівчата, які на сьогоднішній день в ТЦК, вони воювали. Тобто це така вдячність за те, що ці хлопці і дівчата воювали. На сьогоднішній день їм потрібно створювати якісь певні незручності. Так не повинно бути в нашому суспільстві. Ми маємо пам'ятати і дякувати кожному і кожній, хто захищав, захищає і захищатиме нашу державу від загарбника.
Ну, але загалом, чи якщо говорити про ось цю кампанію з боку рашистів по зриву мобілізації, що їй можна протиставити, як ви вважаєте?
Певно, скоріше за все, якийсь певний світогляд кожної свідомої людини. Кожна свідома людина повинна розуміти, що це наша держава, і ми повинні її захистити, повинні захистити також свою сім'ю, свою родину, щоб загарбник не пішов далі. Оскільки якщо ми не зупинимо ворога зараз, На жаль, це може закінчитись дуже плачевно. Тому потрібно зараз стати знову ж таки один за одного і бути один з одним, пам'ятати і поважати кожного і кожну захисника і захисницю.
І безумовно пам'ятати в цьому контексті, що не потрібно боротися цивільним громадянам із представниками ТЦК та СП, а пам'ятати, що в нас є спільний ворог, це Російська Федерація, і над цим працювати, над супротивом якраз і перемогою над цим ворогом.
Саме так. Саме так.